Представляємо вашій увазі сьомимісний від одного власника в Україні, оснащена максимальною комплектацією. Це Audi Q сім дві тисячі вісімнадцятого року. Привезена з США з мінімальними пошкодженням для власного користування. Безпека ціла. Він код відкритий для перевірок. Українізована прошивка автомобіля. Мінімальний пробіг по Україні – всього дев'ять тисяч кілометрів. Два ключа. Нещодавно пройдено технічне обслуговування. Комплектація Prestige включає в себе доводчики дверей, безключовий доступ, шкіряний салон насиченого коньячного кольору, чотирьохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, підігрів середнього ряду сидінь, підігрів керма, вентиляція передніх сидінь, акустика Bose. Зацікавились? Запрошуємо вас на перегляд та тест-драйв у місті Київ. Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наша Audi точно варта вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.